Ну що, нарешті привіт! Саме сьогодні ми розпочинаємо серію відеороликів про кулінарію. Ну що ж, давайте розпочнемо. У нас якихось 30 хвилин на все про все. Поруч мене справжня подруга, не тільки моя, а і решта інших людей, які кожен день приходять до Іри на вебінари. Вона як професіонал, знову ж таки, як друг, розкриває людей як найкраще, як спікерів, як менторів, як волонтерів і як спеціалістів певної справи. Ці лектори так допомагають не тільки нам, українцям, а багатьом новоприбулим зрозуміти потрібні корисні речі, які нам потрібні тут в Канаді. От, ну а вже все решта розкаже сама Іра. Вона, крім того, ведуча івентів, вечірок, прекрасна мама і ведуча онлайн-програм, онлайн-вебінарів. Тому зустрічайте. Ірина Добровольська.
Дякую, Ань. Спасибо, Анечка, дякую тобі величезне. Хотіла сказати, що я залюбки підтримувала твою ідею. Я дуже рада, що до тебе прийшла це рішення почати проводити кулінарні майстер-класи чи показувати людям все, що ти вмієш. Тому що ти дійсно спец, ти вмієш надзвичайно круто, класно і смачно готувати. Мабуть, прийшла пора ділитися із рештою людей, які можуть побачити, можуть спробувати і можуть бути кращою версією себе, тобто кращою господаркою на кухні. Так що дякую тобі.
Ну, я вірю, що ми класно поєднаємо мої знання кулінарні і ще знання, які я надаю так само новоприбулим. От, і ми про це розкажемо. І давай будемо не тільки готувати, а просто теревеніти про класні і потрібні речі для тих людей, які дивляться нас.
Класно. Я думаю, що це надзвичайно крута ідея, так що поїхали. Ви готові? Ми готові.
Ну, є фартух, значить, Іра вже повністю екіпірована.
О!
Ну що, наші дорогенькі, ми на імпровізованій кухні, на моєму бекярді. Зустрічаємося по-домашньому. Як настрій, Іра? Поділися, як настрій? І чи ти готова приготувати зі мною сьогодні щось таке спеціальне і особливе?
Я його не вмію готувати. Я надзвичайно чекала цієї зустрічі, коли ти зможеш мене навчити, як правильно готується тирамісу. Тому що...
От ти і відкрила секрет, що ми сьогодні будемо готувати.
Да!
Будемо готувати класний, модний, популярний італійський десерт тірамісу.
Це крутяк. Сьогодні неділя, сонечко, літо, надзвичайно гарна погода для того, щоб ми могли втілювати свої ідеї, твої ідеї. Да? А моя ідея навчитися все ж таки готувати його правильно. І давай почнемо.
Я знаю, ти талановита у багатьох справах, тому я знаю, в тебе все вийде. Що, розпочинаємо?
За початок. Це мало бути в кінці, але для гарного настрою, для найкращого введення нашого онлайн-стріму ми починаємо саме з червоного Rose Wine. Анечка, за твій ефір.
Ну що, Ірочка, я тобі зараз скажу, чому тирамісу. Тому що останні тенденції в кулінарії, особливо цього року, це популяризація італійської, британської, японської і південно-корейської кухні. Ну, ми європейки, якось мені захотілося підтримати італійців і знайти такий самий популярний, самий цікавий рецепт і такий безпроіграшний, який можна приготувати ще й вдома, в домашніх умовах, на домашній кухні, як ми це зараз будемо робити, і це тирамісу. Тирамісу перекладається з італійської мови «підніми мене догори» або «підніми мені настрій». Тера – підніми мені, су настрій, вверх.
Ну що ж, Анюта, розкрий секрет чарівних інгредієнтів твого тірамісу. Саме твого, тому що тірамісу в світі кожен готує по-своєму. Але ти готуєш особливо, ти особливо готуєш зі своєю любов'ю, зі своїм натхненням. Розкажи, чому вони такі чарівні, чому вони такі надзвичайні і чому виходить так смачно, що не можна відірватися.
І знаєте, що саме піднімає настрій в цьому рецепті? Це какао. Кава, яка додається. Звісно, коли ми збиваємо жовтки з цукром. І славнозвісний кремовий лікер Беліс. От. Оці інгредієнти якраз дають цьому десерту таку назву «Підніми мене догори, підніми мені настрій». От, Ірочка, я пропоную не затягувати, а починати готувати швидко, тому що тут вже просяться. Просто вже так, знаєш, вже стукають і кажуть, коли там якихось 30 хвилин вам відведено, давайте результат. Давай, працюємо на результат.
Давай, я хочу вже сама попробувати, як ти його робиш. Давай, говори, що мені робити?
Значить, розпочинаємо ми з того, що ми збиваємо 5 жовтків із 150 грамами цукру і збиваємо його на пару.
Угу.
Тому що жовтки мають обробитися термічно, ми маємо виключити сальмонелу. От. І перед тим, як брати будь-які яйця У страви, ми маємо завжди перемити її з милом. Це я і зробила попередньо. От. Після того, як ми зіб'ємо жовтки на пару, ми їх остудимо і введемо маскарпоне, десь так за 4-5 ложечок.
Угу.
От. Після цього вже ми окремо зіб'ємо вершки, от, заваримо каву і вже решта інший етап.
Давай, мені вже дуже цікаво.
Так, поїхали.
Поїхали.
Так, береш мисочку. Зараз ми заберемо це все. Береш мисочку, розбиваєш, від'єднуєш жовтки від білків. Білочки можеш сюди. Так,
Тільки залишаємо жовтки.
так. Рушнички. До речі, я наготувала класні стильні чорні рушниці.
Так.
Замітила, які ми з тобою стильні сьогодні? Леді в чорному, тобто стиль Шанель, я намагалася витримати і тут, тому що ти людина, яка слідкуєш за модою, ти розумієшся в стилі, ти розумієшся в дизайні одягу, тому я постаралася, ну, щоб ми на кухні так само були стильні і витримали стиль.
Надзвичайно витриманий. Ми дотримуємося все в стилі, все має бути модно, цікаво і зі смаком, так як і твої страви.
Так, так. Дякую. Додаємо цукор.
Весь.
Весь, весь.
І можна одразу?
Додаємо весь цукор. Так. Так. Я вже наготувала міксер.
Так.
У мене, до речі, я так постаралася, щоб в мене все було фірми Кузіна. Запам'ятай, це дуже хороша і надійна фірма.
Угу.
От.
Бачу, дуже гарно, якісно.
Так. Значить що, на середній швидкості починаємо збивати.
На поділці 3.
Так, так.
3.
Збиваємо. Десь хвилинку-дві. Потім ми звідси перекладемо у ту мисочку, яка буде парувати. І хвилин 5-7 будемо обробляти жовтки на пару. От у нас парує водичка. Так.
Угу. Перекладати сюди, правильно потрібно?
Обов'язково в цю мисочку, так.
Які вони гарні, чудові ці взбиті вершки. От така маса однорідна.
Щоб ти розуміла, нам потрібно розчинити цукор і обробити жовтки паром. Ну що, ми вже в тій стадії, коли наша жовткова суміш так збилася правильної консистенції, і ми її маємо відставити остигати.
Окей.
У нас в чаші вершки 35%. Ірочка, ти будеш у нас відповідальна за збиття. Опускай, будь ласка, вінчик. Так, давай йдемо плавно.
На який потрібно?
Так, давай йдемо плавно і маємо вийти на максимальну швидкість. От, на протязі хвилинки виходимо на максимальну швидкість. Вершки мають збиватися не до консистенції масла, звісно. Десь збиваємо від 3 до 4 хвилин.
Угу.
Так.
О, наші вершки готові, саме такі, як потрібно. Зараз я прокручу, крушу. Так.
Боже, яка вона чудова, яка вона біла, яка краса.
Хмаринки.
Да, дуже-дуже гарна, ніжна.
Хмаринки. Ось такої консистенції. Так, воно відпочиває, а тим часом міксером сир маскарпоне. Окрім маскарпоне, яке ми ведемо за 4-5 разів, ми ще додамо 25 грам беліса. Без беліса, кремового лікеру, це тирамісу не тирамісу. Але якщо ми будемо годувати дітей, бо дуже часто буває, що тирамісу хочуть діти, а батьки не сильно прагнуть додавати алкоголь в десерт і годувати своїх дітей таким десертом.
Угу. То що ти порадиш?
Що я пораджу? Я пораджу просто не давати, а дати просто ароматизатор.
О.
Щось схоже. Ароматизатор ром, віскі, воно все ж таки дає такий родзинку, такий шарм додає. Але сам алкоголь не додавати, звісно. Також, якщо ми цим десертом годуємо дітей, ми не будемо додавати каву, тому що це так само не дуже корисно. Тому ми замінимо це на цикорій. Цикорій, напій цикорія можна купити тут у Канаді, в слов'янських магазинах, таких, наприклад, як Deli Richmond Hill, Deli Aurora і багато інших.
Угу.
Також можна замінити на каву декаф, там, де, так, де немає кофеїну, або там просто 98% очищена від кофеїну кава.
Дуже цікаво.
От, так що це такий тіпсик. Цей десерт можна спокійно подавати на дитячі дні народження і дитячі вечірки.
Ну, діти саме більше їх люблять. Так що поїхали, показуй, що далі.
Так, ми маємо налаштувати міксер. Тримай. Налаштовуємо міксер. Будемо вводити маскарпоне.
Так, одна ложечка, друга.
Одна ложка. Давай, вбиваємо. Ти від'єднала. Секунду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не вмикаємо, не вмикаємо. Зачекай.
А, я від'єднала знизу, так.
Ти просто від'єднала усики.
Я думала, що там кнопочка.
Нічого, нічого. Так, погнали. Давай, я забираю.
Це вже буде третя і четверта.
Так. Поїхали. У нас на все про все уходить 250 грам такого сиру. В кінці додаємо беліс.
Одна ложечка бері.
Так. Далі ми зваримо каву. А в каві викупаємо оці савоярді печива і будемо викладати. Але зараз ми маємо забігти на кухню. До нових зустрічей! Ну, привіт, ми продовжуємо. Сонечко з нами, погода налаштувалася, настрій чудовий, продовжуємо. Ми об'єднуємо масу жовтки з маскарпоне із збитими вершками. Взбиваємо буквально хвилинку. Ірочка, я тебе попрошу нарізати полуничку. Це буде наша начинка. Ми обрали класичні ягоди і фрукти. Це полуниця, малина і голубіка. Обично в повсякденному житті люди люблять банан з полуницею. Але останнім часом з тих людей, які замовляли у мене тирамісу на дитячі дні народження, просили малинку з голубікою. Можна ще персик об'єднати з бананом, персик з полуницею. Дуже класно виходить, коли ми деко розділяємо на дві частини. В одній частині розміщаємо начинку полуницю, а в другій частині, наприклад, ожину, чорниці або малину. Так виходить цікавіше. Або банан з полуницею. Так само можна залишити класичний варіант, взагалі нічого не додавати.
Мені кажеться, чому полуниця малина, тому що діти більше всього люблять.
Банан, іноді мамочки просили мене, ви, Аня, додайте тільки банан, тому що банан не алергічний. Тому буде, знаєш, так от і банан з персиком, або банан з чорницями, тому що після цього, як мами кажуть, не сипе. Що ще? Ми можемо розкласти тирамісу по стаканчиках. Не в такій формі прямокутній, а в стаканчиках. І прослоїти нашими фруктами і ягодами також. Зараз ми продемонструємо декілька варіантів. Значить, Ірочка, взбиваю.
Скільки потрібно тобі полунички?
Я думаю, ще одну і досить.
Угу. Бачите, ми збиваємо.
Ми об'єднали вершки із жовтковою масою та маскарпоне.
Ірочка, бачиш, яке воно? Однорідне, ароматне. Там же і беліс,
Пахне чудово.
і ванілька, і кориці трішки. От буквально ще півхвилинки і того досить. Головне не перебити, щоб не було занадто плотно.
А, ну да, тут є ще свої нюанси.
Було ніжне, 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 ніжне. Нам потрібно добитися ніжності. Наступним етапом, Ірочка, я тебе попрошу дістати печиво савоярді.
І що ми далі робимо з ним?
А ми будемо його купати у каві. Каву ми перед тим заварили. Не таку, не дуже кріпку, не дуже кріпку,
Міцна, да, вона не середньої міцності.
середньої міцності, м'якеньку арабіку.
І що, я можу вже зараз його по...
Так, єдине, що ти будеш макати його тільки одною стороною, щоб його не розквасити. Але перед тим, як це робити, ми закладемо перший слой і в стаканчики, і на цю форму.
Окей, я чекаю.
Викладемо перший шар. Так, все, цього досить. Ти знаєш, що взагалі перша згадка за цей чудовий десерт була аж в далеких 60-х роках ХХ століття. Італійська провінція Венето взяла на себе сміливість сказати, що це саме рецепт їхньої провінції. А чому? Тому що кафе, в якому працював бейкер Лолі, придумав цей рецепт на базі німецьких солодощів.
Угу. Угу.
Він об'єднав рецепти німецьких солодощів із приготуваннями жовтка, які дуже часто взбивали з цукром і давали дітям для зміцнення імунітету. І от його така креативний підхід до десертів утворив тирамісу, яким він пригощав кожен день і по неділях тих дітей, які жили в тому маленькому містечку. І вже після того, десь через років 20, цей рецепт війшов в кулінарну книжку того регіону.
Ой.
І вже десь з 80-х років крокував по всьому світу і офіційно закарбований як справжній італійський десерт провінції Венето.
Але бачиш, він не побоявся попробувати, не побоявся, що створити своє. Чи що, давай розказуй далі, що далі потрібно робити.
Так, дивись. Ставимо одну ложечку какао і починаємо притрушувати от таким от чином, акуратно, роблячи один шар із какао. А вже після того ти починаєш оті наші печива, які під назвою савоярді, мочати так.
Угу. Угу. Макаємо, дивіться, да, ми беремо одне печиво по черзі, макаємо.
Тільки одну. Так, одною стороною, щоб не розквасилося.
Скільки хвилин?
Вже, все, все.
Все. І ставимо.
І ставимо, як тобі заманеться.
Раз.
А я поки що буду наповнювати стаканчики.
Так само ми робимо тут перший шар, а ніжна, ароматна. А в поєднанні з какао і ароматом кави взагалі фантастично. Полуничку.
Прокладаємо ми тоненько нарізані слайсами полуниці.
Прокладаємо полуничкою. Так, полуничку. Можемо навіть посередині взяти ягідки темні і сюди покласти вже малинку.
Так, ми робимо нашу страву частинами.
Так.
Ми робимо асорті, можна так сказати.
Так, це дуже цікаво завжди. Це можна якраз, знаєш, ложечкою загорнути.
Асорті. Тепер роблю малинку.
Так. І в стаканчики.
Ми все використовуємо рукавички.
Другий шар.
Угу. Тобто це вже другий шар, коли ми посипаємо какао.
Ми можемо ще один шар покласти.
Ще один шар печива.
Печива, так.
Окей.
Бажано робити два шари. Бажано робити два шари. От. Якщо ми бачимо, що наша ємність не дозволяє цього, ми не робимо, звісно, щоб воно не утікало із форми.
Угу.
Так, допустимо, стаканчиками вже все. Так, у нас все готово. Ми відкладаємо. Зараз ми додамо кави. Так, зараз.
Так, ми вже з десертами в стаканчиках завершили, правильно я розумію?
Так.
Їх можна тільки прикрасити. Зараз чи потім? Як краще?
Я думаю, що ми взагалі не будемо рухати. Якщо би ти хотіла малинку кинути, можна зверху, але, як правило, я нічого не кладу, тому що іноді ягодка дає сік і воно пливе поверху.
Окей. А, ну це також дуже важливий момент.
Розумієш? Так, дуже важливий момент. Я зараз додам кави, хвилинку, я повернусь.
Ви не представляєте, як це смачно пахне. Ми завершили, розказуй, Анюточка, що там?
Так, ми завершили саме останній шар печива.
Угу.
Обов'язково маємо накрити. Хочеш ти?
О, давай. Це для мене честь покрити останнім шаром печиво тірамісу, печиво в савоярді.
Давай, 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 давай. Ось так. Так. В савоярді, так, у десерті тирамісу.
Да.
До речі, хочу тобі додати і глядачам сказати, що мої кулінарні експерименти привели до створення групи на Фейсбуці «Кухарські приписи від Тортаніки». А це теж вийшло дуже спонтанно. Я перенесла просто всі свої записи із кулінарного зошита, які збирала рецепти від бабушки, прабабушки, від мами. Все звела на Фейсбук, щоб було легко дістати ці рецепти в будь-який момент.
Перенесла чисто для себе, щоб в будь-яку секунду з дівчатами, з коліжанками поділитися, щоб вони могли завжди туди зайти і подивитися, що і як я готую. От, що ви думаєте, коли я це зробила, приходжу на ту сторінку через місяць, а бачу там 100 підписчиків. Я для того нічого не робила, розумієш? І я так зрозуміла, що, напевно, я маю акуратніше зробити цю групу, додати гарні фотографії. Як тільки я це зробила, додала хештеги.
Угу.
В результаті за рік утворилася аудиторія 2600. Значить, це потрібно.
Значить, українці подобається готувати самостійно, і вони люблять це робити.
Так, і вони люблять перевірені домашні рецепти. Тому завітайте.
Анют, ми вже закінчили чи ще щось потрібно?
Ти уявляєш, ми це зробили.
Oh my God, давай, молодець.
<laughs>
Це все лише тільки завдяки тобі, тому що твій бездоганний смак, твої кулінарні здібності допомогли сьогодні кожному з нас, мені, навчитися готувати тірамісу.
А я тобі скажу так, що твоя позитивна енергія, яка, от, ти розумієш, завжди я її відчуваю. Не із-за того, що ти моя тепер вже подруга. Просто коли ми навіть з тобою познайомилися, ти мене звалила шквалом креативу, позитиву, любові, тепла.
Oh my God.
Я хочу тебе обняти.
Анют, дякую тобі, дякую, дякую.
Тому що, от кажу, твоя енергія завжди надихає, і навіть в таких справах, як кулінарія, я так само це відчула. Тому я би дуже хотіла, щоб ти частіше була на моїй кухні, і навіть коли будуть приходити інші гості, щоб ти тут була, навіть хоча б на дегустацію.
Залюбки, залюбки, залюбки.
Тому що твоя енергія мене заряджає, і твоя енергія мене надихає. Так.
Дякую, Анечка, дякую.
Спасибі, що ти є.
Я теж дуже рада. Що далі? Що ми можемо далі робити?
Що ми далі будемо робити? Ми будемо спочатку пробувати тирамісу в стаканчиках, а потім ми наріжемо, і я хочу показати тобі цей срез, який виходить, коли ти береш шаром.
Окей. Окей.
Так.
З чого ти починаєш їсти? От твоя звичка.
Ти звичка, і вона правильна. Ти маєш занурити максимально глибоко ложку і потягнути знизу вверх, щоб дістати всі шари.
Oh my God, ще спеціально.
І фрукти так само.
Ще спеціально.
Бажано знизу вверх. Знизу вверх. Давай.
Можна їсти?
Давай вже не брудершафт, щоб не запачкатись. Ну, дівчата.
Це божественно.
Так, я думаю, люди гублять багато, якщо не їли справжнє тирамісу, а ще й приготовлене в домашніх умовах і по правильному рецепту.
Це божественно. Я тобі можу сміло сказати, що такого тирамісу я ще в житті не їла. Воно надзвичайно смачно.
Дякую.
Тому що зроблено з любов'ю.
Зроблено з любов'ю. Так.
Я називаю десерт тирамісу десертом для вікенду.
Яєчні жовтки 5 штук, вершки жирністю 35%, сир маскарпоне, печиво савоярді, кава еспресо свіжозварена, цукрова пудра, ванільний цукор, какао, лікер, фрукти або ягоди за бажанням, прямокутне деко 20 на 30 см або креманочки чи короткі бокали. Крок перший. Розтираємо жовтки із пудрою на водяній бані. Крок другий. Збиваємо яєчну масу, знімаємо із парової бані і добре потрібно остудити. Крок третій. Потім вводимо сир маскарпоне поступово 4 порціями і збиваємо далі, додаючи лікер. Крок четвертий. Збиваємо окремо вершки до легких хмаринок. Крок п'ятий. Вводимо вершки до яєчно-маскарпонової маси та вимішуємо лопаточкою. Розділяємо на 3 частини. Крок шостий. Заварюємо еспресо орієнтовно 250 мл і виливаємо в окрему мисочку. Також можна зварити розчинну каву. Кроком сьомим ми починаємо оформляти десерт у деко шарами. Перший шар – крем, а зверху притрушуємо какао. Другий шар – печиво злегка намочене у каві, викладаємо на крем печивом до печива. Третій шар – крем та зверху притрушуємо какао. Четвертий шар – печиво, яке злегка намочене у каві, викладаємо, а на нього вже п'ятим шаром кладемо крем і зверху знов притрушуємо какао або шоколадом. Ставимо в холодильник на 4-6 годин і потім смакуємо.
Ну що, мої дорогі, кожна зустріч завжди потребує якихось побажань. Знаєш, побажань в кінці, побажань нашим глядачам, побажань мені, тим людям, які нам допомагають сьогодні. От якщо б була твоя ласка, як кажуть у нас в Україні, напиши, будь ласка, пару таких, знаєш, мотивуючих слів, як ти вмієш, для нас усіх. І закарбуй. Ми це закарбуємо надовго. Тому що я думаю, що це відео будуть переглядати не тільки мої шанувальники, і твої так само. Тому нам дуже важливо.
Ну що, моє побажання для всіх слухачів, які будуть дивитися, котрі будуть переходити на твій проект, котрі будуть дивитися і куштувати твої смачні рецепти, що завжди потрібно діяти.
Я сподіваюся.
Та бажаю успіху, тому що люба справа лише починається з того, якщо ми зробили перший крок вперед. Якщо ми зробили перший крок вперед, далі нас просто несе хвиля, хвиля там, де ми розуміємо, що ми потрібно робити, як ми потрібно робити. І от на тому етапі вже нам потрібно Успіх для того, щоб в нас було коло наших друзів, коло підтримки, щоб нам приходили нові ідеї і щоб ми просто не зупинялись.
Так.
От що я бажаю тобі в твоєму проекту і тим слухачам, хто буде приєднуватися і трішечки мати сумнів в тому, чи вони на вірному шляху. От давай побажаємо їм просто починати діяти і робити те, що вони от саме хочуть і до чого вони прагнуть.
Супер. Найгарніші слова, які я останній час чула у себе вдома і у себе на кухні. Що хочу сказати, що без частинки мене на твоїй кухні не обійдеться.
Клас.
Тому що я наготувала для тебе такі корисні, потрібні речі для твоєї господарки. Так що від моєї кухні до твоєї кухні.
Ой, дякую, це так мило, воно таке, ну все таке миле, таке гарне, таке класне.
Користуйся і згадуй за мене. Так, воно завжди потрібне, правда?
Да, крутяк, дуже тобі дякую.
Так, да. І приходь ще.
Залюбки. Залюбки.
Чекаю завжди.
Клас.
Так. Все?
До нових зустрічей.
До нових зустрічей!